Команда українських інженерів, яка заснувала компанію Highland Systems, окрім Б М П, також уже виготовила міні-субмарину, яку назвали KRONOS. Це підводний човен, що зовні схожий на космічний корабель та здатний одночасно перевозити до десяти пасажирів і одного члена екіпажу. KRONOS можна використовувати як для комерційних чи рятувальних цілей, так і для бойових операцій. Довжина субмарини становить дев'ять метрів, ширина сім з половиною метрів та висота два метри двадцять сантиметрів. Споряджена маса десять тонн, вантажопідйомність до трьох тонн, робоча глибина занурення сто метрів. Максимальна глибина, на якій KRONOS може виконувати поставлені завдання, становить двісті п'ятдесят метрів. Цей підводний човен, корпус якого виготовлений із композитних матеріалів, має чудову гідродинамічну форму, що робить його фактично безшумним і невидимим для ворожих радарів та сонарів. KRONOS може працювати на одному заряді до п'ятдесяти чотирьох годин, а дальність його ходу становить до одної тисячі кілометрів. Електродвигун оснащений кількома потужними акумуляторами і генератором, а також компресором, що закачує повітря для екіпажу під час підйому на поверхню. Субмарина може пересуватися по воді зі швидкістю до вісімдесяти кілометрів на годину, а під водою максимальна швидкість складає п'ятдесят кілометрів на годину. Цей підводний човен з електричним двигуном у парі з дизельним генератором без додаткової підзарядки у гібридному режимі може працювати до п'ятдесяти чотирьох годин, а лише від батареї до вісімнадцяти годин. KRONOS має просторий салон, оснащений кондиціонером та адаптивною системою освітлення. Виробник зазначає, що цей підводний човен уже пройшов випробування для застосування у військових цілях. Він може бути як пілотованим, так і автономним. У безпілотному режимі керування відбувається дистанційно по закритих каналах і може здійснюватися на відстані до двохсот п'ятдесяти кілометрів. Субмарина має можливість у разі бойових дій перевозити та запускати до шести торпед Black Scorpion. Це торпеди від італійської компанії Leonardo, кожна з яких має калібр сто двадцять сім міліметрів, довжину один метр десять сантиметрів та важить двадцять кілограмів. Максимальна дальність ураження цілі таким видом озброєння становить до трьох кілометрів.